Прикарпатські жінки взялися за автомати, аби боронити від ворогів рідний край. Воювати їх поки вчать, муштрують на полігоні. В загін ополчення Прикарпаття Вікторія записалася майже місяць тому. Щойно відправила чоловіка льотчика на схід.
Не думала, що таке доведеться робити, але думаю, що потрібно кожному пройти, щоб бути просто готовим до всього. Це не буде зайвим, вчитись ніколи не пізно.
Таких, як Вікторія, в загоні поки небагато, з десяток, але кількість добровольців зростає щодня. Для новачків, які вперше тримають кулемет, проводять інструктаж, аби при стрільбі пальці залишились цілими.
Оце може бути з пальцем, він вже заживає другий місяць. Були, наприклад, отакий, да? Ну, без грязі, без... Потім він становиться отакий. О, розумієте, це невиконання техніки безпеки.
А це психологічний тест лише для найвідчайдушніших дівчат, які не бояться опинитись під кулями.
Полягає для того, щоб не боятися. Страх. Треба припиняти страх. Страх він є. В будь-якому випадку страх він є. Він такий, знаєте, і колінця трусяться. Ну, це діло поправиме. Це не холості. Готова? Готова. Чого ти відходиш? Стій. Готова?
Кулі, звісно, холості, тож жодних травм. З прекрасною половиною людства тут не церемоняться. На полігоні усі рівні.
Ляхи роздвинули, блін. Тут не бери. Отут тримаєш просто от так. Да. Палець убери з курка.
Дівчата до такої муштри хоч і не звикли, утім ніхто не скаржиться, усе виконують по команді старшого інструктора. Не хочу, боюсь, та не буду тут, як і в армії немає.
По команді, блін, зібралися. На курок палець поставили. Готові? Вогонь!
Не можемо відчути всі ті речі, які є там на сході, але такий невеличкий страх відчувається.
Поруч з дівчатами тренуються й чоловіки, пригадують армійську науку. Усі, хто тренується на полігоні, поповнять ряди народного ополчення та захищатимуть область. Але поки на Прикарпатті оборонятись нема від кого.
Обов'язково потрібно створювати територіальну оборону по всій Україні. Ми ж не знаємо, які замисли у наших противників. Тому ми повинні бути готовими до всього.
На полігоні добровольці живуть, утім лише по вихідних, у будні ж працюють, адже попри неспокійний в країні час роботу ніхто не відміняв.